Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Даша, я студентка університету Матея Бела в Словаччині та паралельно ще й Хорватського університету. І я продовжую рубрику «Читаємо словацькою». Але перш ніж ми розпочнемо, хочу вам дещо розповісти. У більшості з вас, певно, є ціль побудувати успішну кар'єру, здобути високоякісну освіту в Словаччині. Якщо ви дивитесь це відео, скоріш за все це так. Тому компанія Come Study вам може з цим допомогти. Ви вже знаєте, що я вам рекомендую тільки перевірені та найкращі компанії. Компанія Come Study – це компанія, яка вам допоможе зі вступом до найкращих вузів країни та забезпечить підтримку на всіх етапах, наприклад, з підготовкою, обробкою та подачею всіх документів, з підготовкою до вступних іспитів, а ще компанія Come Study пропонує курси словацької мови, які допоможуть вам більш ефективно вивчати мову та адаптуватися на новому місці. Якщо ви хочете отримати професійну допомогу та влаштуватися до вузу своєї мрії, то Come Study – це те, що вам потрібно. Переходьте за посиланням в описі під цим відео, щоб дізнатися детальніше та залишити запит на безкоштовну консультацію. Ну а ми розпочинаємо читати. Сьогодні ми з вами прочитаємо текст під назвою «Словенська Республіка», в перекладі як Словацька Республіка. Починаємо. Slovenská republika vznikla rozdelením Československa prvého januára tisíc deväťsto deväťdesiattri. Словацька республіка виникла, vznikla, виникла розділенням, це як в результаті поділу Чехословаччини першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Jej susedmi sú Česká republika, Чеська Республіка, Rakúsko, Польсько, Україна, а Мадярсько. Її сусідами є Чехія, Чеська Республіка, Австрія, Ракуско, Польсько, Польща, Україна, Україна, а Мадярсько, Угорщина. Главним местом є Братислава, столиця Братислава. Prvého mája dvetisícštyri Slovenská republika vstúpila do Európskej únie. Першого травня дві тисячі четвертого року Словацька Республіка вступила до Європейського Союзу, Унія – Союз. Od dvadsaťprvého decembra dvetisícsedem je aj členom Šengenskej zóny. З двадцять першого грудня дві тисячі сьомого року вона також є членом Шенгенської зони.
Od prvého januára dvetisícdeväť je Slovensko časťou eurozóny a nepoužíva už slovenskú korunu, ale euro. З першого січня дві тисячі дев'ятого року Словаччина є частиною єврозони і більше не використовує, не používa, не використовує словацьку крону, але євро. Slovenská republika je demokratický štát, čo znamená, že štátna moc patrí všetkým občanom. Словацька республіка є демократичною державою, штат – держава, що означає, що державна влада, штатна моц, належить усім громадянам. Občania vyberajú politické strany a politikov v demokratických voľbách a rozhodujú, kto bude viesť krajinu. Громадяни вибирають політичні партії і політиків на демократичних виборах, voľbách, виборах, і вирішують, хто буде керувати країною, хто буде вести країну. Moc v štáte je rozdelená na tri časti: parlament, vládu a prezidenta. Влада в державі розділена на три частини: парламент, уряд і президент. Slovenský parlament sa volá Národná rada Slovenskej republiky, N R S R, a sídli v Bratislave. Парламент Словаччини називається Національна рада Словацької Республіки і знаходиться в Братиславі. Parlament pripravuje všetky zákony a kontroluje činnosť vlády. Парламент приймає всі закони, або ж pripravuje це підготовлює всі закони і контролює діяльність уряду. Slovenský parlament má stopäťdesiat poslancov, ktorých volia občania v parlamentných voľbách. Парламент Словаччини, словенський парламент, складається з ста п'ятдесяти депутатів, які обираються громадянами, ktorých volia občania, яких вибирають громадяни на парламентських виборах, на пар-, в парламентних voľbách, парламентських виборах. Parlamentné voľby sú na Slovensku každé štyri roky.
Парламентські вибори проводяться в Словаччині кожні чотири роки. Voliť môžu všetci občania Slovenskej republiky, ktorí majú minimálne osemnásť rokov. Приймати участь в виборах, voliť, вибирати, можуть всі громадяни Словацької Республіки, які мають мінімальне, мінімально вісімнадцять років. Politické strany, ktoré majú po voľbách spolu viac ako päťdesiat percent poslancov v parlamente, voláme koalícia. Політичні партії, які мають після виборів е, більше як п'ятдесят відсотків депутатів в парламенті, називаємо, називаємо коаліція. Politické strany, ktoré majú v parlamente menej poslancov, sú opozíciou. Політичні партії, які мають менше, меней, менше депутатів у парламенті, є опозицією. Prezident je hlavou štátu a reprezentuje Slovenskú republiku. Президент є главою держави і представляє Словацьку Республіку. Občania ho volia v priamych voľbách a zostáva vo funkcii prezidenta päť rokov. Громадяни його вибирають в прямих виборах і перебуває на посаді президента п'ять років. Vláda je najdôležitejšou inštitúciou v politickom systéme Slovenskej republiky, pretože riadi celú krajinu. Уряд є найважливішою інституцією в політичній системі Словацької Республіки, тому що, оскільки він керує всією країною. Riadi – це керувати, riadiť. Vláda to je predseda vlády, premiér a všetci ministri, ktorí vedú ministerstva. Уряд складається з прем'єра-міністра, прем'єр-міністра та всіх міністрів, які очолюють міністерства. Koalícia vytvára vládu každé štyri roky po parlamentných voľbách. Коаліція формує е, уряди кожні чотири роки після парламентських виборів. Vládu môže odvolať iba parlament. Уряд може бути відправлений у відставку лише парламентом. Odvolať – це як відправити у відставку. Potom musí vláda odstúpiť a budú nové voľby. Тоді уряд має піти у відставку і відбуваються нові вибори.
Štátne symboly reprezentujú krajinu, je v nich história krajiny i jej hodnoty. Державні символи, штатні символи, державні символи представляють країну, вони містять історію країни і її цінності, годноти, цінності. Slovensko má štyri štátne symboly. Znak, vlajku, pečať a hymnu. Словаччина має чотири державні символи. Це герб, прапор, печатка і гімн. Všetky tieto znaky majú svoju históriu. Základom štátneho znaku, štátnej vlajky aj štátnej pečate je dvojkríž na trojvrší. Всі ці символи мають свою історію. Основою державного герба, державного прапора та державної печатки є подвійний хрест на потрійному, на потрійній вершині, на тройверші. Dvojkríž je takmer tisícročným symbolom pre územie dnešného Slovenska. Neskôr sa začal používať dvojkríž spolu s trojvrším, ktoré symbolizovalo pohoria Tatra, Fatra a Matra. Matra je dnes už v Maďarsku. Dvojkríž, це як подвійний хрест, був символом е, території сучасної Словаччини майже тисячу років. Тобто подвійний хрест вже майже тисячу років є символом території сьогоднішньої Словаччини. Neskôr sa začal používať dvojkríž. Тобто пізніше подвійний хрест використовувався, používať, використовувати е, разом з потрійною вершиною, яка символізувала гірські хребти, погор'я хребти Татра, Фатра і Матра. Матра е, зараз знаходиться в Угорщині. Od roku tisíc osemsto štyridsaťosem je dvojkríž na trojvrší oficiálnym národným symbolom Slovenska. З тисяча вісімсот сорок восьмого року подвійний хрест на потрійній вершині є офіційним національним символом Словаччини. Štátna hymna Slovenskej republiky sa volá Nad Tatrou sa blýska. Text napísal Janko Matuška v roku tisíc osemsto štyridsaťštyri a použil melódiu zo slovenskej folklórnej piesne. Національний гімн Словацької республіки називається «Над Татрою б'є блискавка».
І текст написав Янко Матушка в року тисяча вісімсот сорок четвертому і використовувавши мелодію словацької народної пісні. Давайте також розглянемо нові слова, які були в цьому тексті, такі як Словенська Републіка, Словацька Республіка, Унія, Союз, Штат, країна, країна, Občania, громадяни, посланець, депутат, činnosť, діяльність, voľby, вибори, štátne symboly, державні символи, hodnoty, цінності, знак, герб, vlajka, прапор, pečať, печатка, hymna, державний гімн і územie, територія. На цьому все. Я сподіваюся, вам це відео було корисним та цікавим. Не забувайте залишати ваші коментарі та лайки, які мене мотивують знімати якомога більше відео. Та побачимось у наступному відео.